Панас Мирний, справжнє прізвище Рудченко, народився 13 травня 1849 року в Миргороді на Полтавщині. Батько майбутнього письменника Яків Рудченко працював бухгалтером у повітовому казначействі. Мати Тетяна Іванівна була безграмотною і займалась домогосподарством та вихованням чотирьох дітей. Хлопчик у дитинстві був досить спокійним і замкнутим. Сім'я жила дуже бідно і кормились загалом з власних земельних угідь. Початкову освіту хлопець здобував у парафіяльному училищі Миргорода, а згодом у Гадяцькому повітовому. З 14 років Панас пішов на службу. Спочатку працював писарем у суді, а далі став помічником бухгалтера. Потім, у 1871 році, він переїхав до Полтави, де працював у казначействі губернії, як його батько. До роботи Панас відносився досить серйозно і відповідально, тому його неодноразово нагороджували, а саме орденами Анни, Володимира і Станіслава. У 1910 році був нагороджений золотою табакеркою. 34 роки із загального трудового стажу в 41 рік Панас Якович провів на керівній посаді. У Російській імперії в той час переслідувалась українська мова. Через це найперші твори письменника під псевдонімом Панас Мирний вийшли у періодичному виданні Львова «Правда» у 1872 році. Це був вірш, написаний українською мовою «Україні» та твір «Лихий попутав». У 1875 році Мирний завершив працю над одним із своїх найвідоміших творів «Хіба ревуть воли, як ясла повні?». У Росії роман опублікувати не дозволили, тому він побачив світ у 1880 році в Женеві. Перед тим, у 1877 році публікується тут же у Женеві його твір «Лихі люди». З середини 1880 року Мирний починає публікуватись на Наддніпрянщині. З 1883 по 1884 роки у альманасі «Рада» опублікували деякі частини «Повії» та цикл оповідань «Як ведеться, так і живеться». Панас Якович як письменник ніколи не гнався за славою та грошима. Його основною метою було зображення українських реалій, буденного життя селян та кріпаків загалом. Намагався своєю творчістю полегшити життя нужденним і змінити соціальний устрій. Твори письменник писав ночами. До нашого часу дійшло багато його рукописів, більшість з яких залишились недописаними, адже у автора багато сил і часу займала чиновницька праця. Усі твори автора були автобіографічними. Він у своїх оповіданнях описував розповіді з власного життя чи найближчого оточення. У 1886 році письменник публікує вже у Києві свої твори «Збираниця із рідного поля», а також «Перемудрив». В цей час на теренах Західної України публікуються «Думи про військо Ігореве», «Лимарівна», «Казка про правду і кривду». Панас Якович займав активну громадську позицію. Починаючи з 1875 року, ввійшов до складу нелегального товариства Полтави «Унія». Його основна діяльність полягала у розповсюдженні забороненої україномовної літератури серед простого люду. Саме через цю свою підпільну діяльність автор попав у немилість цензури і змушений був публікувати більшість своїх творів у Женеві чи Львові. У 1905 році у Полтаві утворилось перше видання українською мовою «Рідний край». Письменник став редактором альманаху. На жаль, вже у 1907 році видання було закрите через демократичну позицію, яка не задовольняла тодішню владу. У літературні наставники Мирний обрав собі Михайла Драгоманова. Панас Якович став послідовником його творчості і згодом сформував свій неповторний літературний стиль. Він почав творити у реалістичному жанрі з нахилом на психологізм.
Творча еволюція поступово привела автора до написання романів та соціальних повістей. Літературний псевдонім дав змогу письменнику активно публікуватись, вести громадську діяльність та перебувати на чиновницькій службі. Через свої конспірації він залишався невідомим широкому загалу. Але це ще пояснюється і тим, що автор не любив слави. Він завжди говорив, що необхідно дбати за працю на користь батьківщини, а не за власний зиск. Автор підтримував зв'язки з багатьма культурними діячами сучасності, такими як Лисенко, Старицький, Карпенко-Карий, Кропивницький, Коцюбинський, Леся Українка. За участі Мирного у Полтаві був споруджений пам'ятник першовідкривачу української писемності Івану Котляревському. У розпал Першої революції у Росії письменник проводить агітації за рівність прав жінок. Панас Якович активно просувався по кар'єрних сходинах. Спочатку він отримав звання надвірного, потім радника колезького і нарешті статського. Так як він був кавалером ордена Володимира, то у 1901 році Панасу дали дворянський титул. Це надавало особливі привілеї, діти письменника з цього часу могли відвідувати гімназію. У 1914 році царська влада заборонила урочистості з нагоди роковин смерті Тараса Шевченка. Панас Мирний з цього приводу написав обурюючу відозву проти режиму. Як наслідок, уже у 1915 році був оголошений у розшук політично підозрілий Панас Мирний. Спас письменника від тюрми псевдонім. Обшук у квартирі Рудченко проводився неретельно. Ніхто не підозрював чиновника у підпільній літературній діяльності, а рукописи Мирний зберігав у коридорі в ящичку для зберігання сала, куди поліція не добралась. Після лютневої революції 1917 року письменник спочатку був на боці Центральної Ради, а згодом він підтримував Петлюру. Згадка про цей факт була в літературній енциклопедії 1930 року, щоправда, про це згодом забули.
Перші почуття прийшли ще в молодості у 1865 році до панночки Олени Олексіївни, але через надмірну сором'язливість він так і не зумів зізнатись дівчині в коханні, але згадки про неї залишив на сторінках свого щоденника. Далі були стосунки з дівчиною-наймичкою. Панас хотів одружитись, та любов була невзаємною, і остання пов'язала своє життя з москальським солдатом. Нещасливі почуття сподвигли письменника на написання роману «Повія». Головна героїня твору мала збірний образ усіх попередніх невдалих кохань Мирного. Майбутня дружина Олександра Шейдеман була молодша письменника на 14 років. Познайомилась пара у 1888 році. На той момент Панас Якович мав уже певне ім'я у літературних колах Полтави. Вони одночасно відвідували літературний вечір у етнографа Василенка. Дівчина росла у родині військових, батько був капітаном, а брат дослужився до генеральського чину. Саша закінчила музичне училище у Харкові, була начитаною і спілкувалась вільно декількома іноземними мовами. Дівчина викладала музику у Інституті благородних дівиць та збиралась одружитись з лікарем із Петербурга. Своєю красою, освіченістю і незалежністю дівчина вразила Панаса. Він писав їй любовні листи, і вже в квітні 1889 року пара одружилась. Святкування урочистої події відбулось в домі нареченої. Родичі зі сторони нареченого надіслали лише привітальну листівку, на святі присутні не були. Шурочка, як ласкаво називав дружину Панас, подарувала йому трьох діток. Після народження середнього сина її здоров'я значно погіршилось, почалися часті істеричні напади. Боючись, що це переросте у нервовий зрив, Панас Якович відвозить дружину на лікування до Харкова. Після одруження Панас все менше став писати, тому що треба було заробляти на життя для родини. У 1915 році загинув під час військових дій син Віктор. Панас сильно переживав цю втрату, адже хлопець мав також хист до літератури. Під час громадянської війни загинув і молодший син.
У вересні 1919 року Панас Якович був присутній на урочистості з нагоди 150-річчя народження Івана Котляревського. На святі письменник підхопив сильну застуду, і 28 січня 1920 року Панаса Мирного не стало. У нього зупинилось серце від інсульту. Ховали письменника за старим козацьким звичаєм. Зверху на гроб постелили червону китайку і прапор. Везли труну на санях, запряжену двома волами. У церемонії поховання брав участь Національний український хор. За заповітом письменника поховали поруч з могилою сина. Правда, згодом відбулося перепоховання до Зеленого Гая. Квартиру, де проживав письменник з 1903 року, ще уряд Радянської України оголосив літературно-меморіальним музеєм. Директором музею став син Михайло. А перший пам'ятник письменнику було відкрито у Полтаві в 1951 році.